Він не найвпливовіший член партії регіонів, особливою харизмою теж не вирізняється, але саме він сходив від партії в президенти. Після рішення з'їзду його опоненти заявили, таким чином уникає домашнього арешту, а він самопевнено у відповідь, навіть там, де не був фаворитом, завжди перемагав. Валентина Доброта про життєвий шлях Михайла Добкіна.
Найпрестижніша школа міста, навіть рік його випуску написаний на стіні, не замазали, на відміну від інших.
Школа перетвориться в що тоді? Ну, але цей напис, ці два залишилися, до них було високо лізти, зафарбовувати.
Біля шкільного його класу імена табличка, купа фото у шкільному музеї.
Якщо зараз я вам скажу, що він був ідеальний і отак піднімав руку, то ви мені не повірите, ви вже мені не вірите. Він був такий, як всі діти.
44 квадрати у спальному районі Харкова, Добкін і досі їх декларує. Ця квартира, де нині живуть його родичі, вирізняється поміж інших. Стіни утеплені, вікна замінені, навіть на сходовій клітині.
Вы же понимаете, все зависит от состояния. <laughs> Так что есть у человека, значит, делали, нету.
Колишні сусіди без жодних вагань сумління показують на гараж у дворі. Від інших він помітно вирізняється і розміром, і капіталовкладенням.
Ну да, вот такой же ж бегал, тут в школу ходил, гоняли его тут по этой самой, по площадке.
А чого ганяли?
Ну как и чего? Просто так же ж.
Хоч Добкін і зареєстрований у спальному районі, насправді живе у котеджному містечку лісопаркової зони. Тут кілька в'їздів, але непроханим гостям зась. Шкільний хорошист до вузу вступив лише через 10 років після закінчення школи.
В 18 лет Добкин зарабатывал уже хорошие деньги, работая в самом блатном отделе комиссионного магазина, там, где электронику продавали.
Злі язики кажуть, що в Академії внутрішніх справ, а згодом і в іншому вузі, де отримав вже економічну освіту, Добкін не навчався, а лише отримував диплом.
Було кілька перевірок, знаєте, в свій час після Оранжевої революції тут і прокуратура працювала, і МВС, і СБУ виясняли експертизи, чиї підписи. То всі підписи стоять його в оригіналах від особистого заяви на вступ.
До парламенту Добкін же з дипломом про вищу освіту потрапив позафракційним, згодом змінивши 5 фракцій і груп. Але у пам'яті співвітчизників закарбувався передвиборною промовою на посаду міського голови Харкова.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то. Эту программу мы создавали для того, немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Відтоді Добкіну ніхто не може дорікнути за нудне обличчя, чого лише варта поява у футболці з написом «Беркут» під час гострого протистояння на Майдані Незалежності. Міцна спайка Добкін-Кернес була креативною.
Здесь находится наша молодежь, Которая хочет показать людям старшего поколения.
Цю бійку навколо забудови, що належала опозиційному депутатові, Добкін і Кернес назвуть мирним мітингом. Для вирішення конфлікту 8 років тому ця пара нерозривних друзів чи не вперше використала тітушок.
Ну, суд не доказал, что это именно их <laughs> ноу-хау, но, в принципе, очень многие в СМИ, я думаю, необоснованно рассматривают так, именно так. Михаил Маркович же уже фактически после того, накануне бегства Януковича из страны дал им новое название, он их назвал ангелами с пылающим взором.
Але розхитати ситуацію до кінця, як це трапилося на Донбасі, на Харківщині не вдалося. Політична позиція Добкіна і його соратника Кернеса змінилася, навіть скасували з'їзд Першого українського фронту. Замах на життя Геннадія Кернеса пов'язують саме із зміною політичного курсу регіону.
Я проукраинский политик.
Добкін один із перших відвідав товариша в ізраїльській лікарні. Взагалі про нього відгукується як про винятково добру людину.
Тут сколько слышу, кто не обращался, все люди никому не отказывали в помощи. Никому.
Письменник Сергій Жадан показує грамоту від Добкіна як кращому есеїсту. В цьому слові дві помилки. А вже за 2 роки Добкін виключить літератора зі списку відзначених творчими преміями міськвиконкому.
Найгірше те, що от наші політики не розуміють, що культура і, в принципі, ця культурна сфера – це та царина, яку би варто тримати нейтральною. Президенти міняються, і коаліції змінюються.
Сталих традицій вітчизняного політикуму родина Добкіних не порушує. Молодший брат Дмитро – депутат Верховної Ради. Об'єктом журналістської цікавості він став лише раз. Якось помітно нервував під час засідання.
Прошу включити до порядку денного.
Його президентську кампанію не можна назвати вдалою, а передвиборна агітація ой як нагадує ролики президентської кампанії Януковича. Михайло Маркович навіть у гольф грати навчився, як четвертий президент.
Научился, стал опытным. И нынешняя ситуация, поверьте, ему очень беспокоит и очень хорошо встряхнула. Я думаю, что даже если бы завтра губернатором Харьковской области снова назначили Добкина, вот завтра, это был бы другой губернатор.
Проукраїнський політик.
Безусловно. Это не обсуждается, проукраинский.
Село майбутнього, електронний підручник цим розрекламованим прожектам Михайла Добкіна не судилося збутися. Втік з політичного Олімпу, а потім знову повернутися для Добкіна не вперше.
Давай по новой, Миша.
Він ходив на допити за викликом Луценка і ось Мохницького, і обидва рази вийшов сухим із води. І тоді, і зараз його рейтинг серед харків'ян залишався непорушним. Валентина Доброта, Дмитро Большаков, ТСН 1+1.